Напередодні Дня фармацевтичного працівника та Дня міста в Борисполі відкрили дві аптеки за адресою Київський шлях 2/2 та Головатого 15. Комунальне підприємство «Аптека номер 24» має на сьогодні 19 структурних підрозділів.
У нас в комунальному підприємстві існує якби вже традиція в рік відкривати по одній-дві аптеки. Ці аптеки будуть працювати цілодобово, і цілодобово ми будемо обслуговувати жителів Бориспільського району і забезпечувати їх якісними ліками за доступними цінами.
Після офіційного відкриття аптеки на вулиці Головатого міський голова вручив кращим працівникам цього закладу подяки та нагороди.
Хочу сказати, що міською радою дійсно зроблений ще один крок назустріч працівникам фармацевтичної сфери. Це приміщення віддано в господарське відання для того, щоб менше сплачували орендної плати і щоб все-таки, так як у нас це комунальний заклад, наші люди могли отримувати ліки все-таки здешевлені. Хай не набагато, але вони повинні бути все-таки дешеві.
Відтепер містяни мають змогу купувати ліки за помірними цінами цілодобово ще в двох закладах комунальної аптеки 24. Валентина Чубатюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».